Речі, дуже гарний. До речі, є таке негласне правило слему. Якщо виходить дівчина і показує сіськи, її навіть вірш можна не читати і відразу всі 5 балів і наступний тур. Чуваки, давайте на рахунок 3. Раз, два, три. Сіськи! Сіськи! Бачиш, скільки мужиків хочуть побачити твоїх... А, когось і отак от. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не можна. Давай, виходь сюди. Готова? Ну не хочеш показувати, не надо. Що? Так, можна невеличкий реквізит. В тебе 3 хвилини, тримай мікрофон.
Вікторія.
Ось, тримай цей клубок, я сьогодні твоя Аріадна. Входь у мій лабіринт, розривай же замки навісні. А ти думав, що я порядна? А ти думав, до шлюбу ні-ні? Ну, хучіш відшліфовуй себе і свій дух маскулінний. Чи ж не хочеш на мить опинитись в земному раю? А ти думав, я на коліна лише в храмі святому стаю? Тишу сонну нічну розірве божевільна валторна, як для інших ширинку закриєш ти на карантин. А ти думав, я неповторна тільки з ложкою біля плити. Ця весна не журна, ця весна від самотності люта, як і я б'є на сполох, до тебе не мавши жалю. А ти думав, ти щось наплутав. Вийди з черги або вже цілуй.